Цього дня тисяча вісімсот сімдесят першого року народився один з найвидатніших вчених-сходознавців Агатангел Кримський. Він походив з кримсько-татарського роду, володів шістдесятьма мовами, був одним із засновників Української академії наук. тисяча дев'ятсот сорок першого року тодішня влада звинуватила його в так званій антирадянській націоналістичній діяльності, тож вченого заарештували. Помер Кримський у тюремному лазареті. Його творча спадщина – це більш як тисяча наукових праць з історії мов, літератури, мистецтва та релігії народів. Сьогодні дев'яносто шість років від дня народження одного з найвідоміших у світі правозахисників і борців з расизмом Мартіна Лютера Кінга. Він народився в Атланті, у південному американському штаті Джорджія, і вже з дитинства зіткнувся з несправедливістю расової дискримінації. Боротьбі з расизмом він і присвятив своє життя. Одна з його промов, яку він виголосив в американській столиці під час маршу на Вашингтон, стала не тільки символом боротьби за расове рівноправ'я в Америці, а й однією з ключових від новітньої історії С Ш А. Невдовзі Україні ухвалили федеральні закони, що забезпечили права афроамериканців. А вже четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року куля снайпера забрала життя Мартіна Лютера Кінга. Йому було тридцять дев'ять років. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила музичну редакцію державного гімну «Ще не вмерла Україна» за мелодією Михайла Вербицького. Офіційний текст гімну ухвалили одинадцять років по тому, дві тисячі третього. Його основою стали слова поета Павла Чубинського. Вперше їх надрукували восени тисяча вісімсот шістдесят третього року. Пісня «Ще не вмерла Україна» була національним гімном іще за часів У Ен Ер, ЗУНР і Карпатської України. Сьогодні день народження святкує найбільша енциклопедія у світі «Вікіпедія». Онлайн-довідник був створений п'ятнадцятого січня дві тисячі першого американськими інтернет-підприємцем Джиммі Вейлзом та доктором філософії Ларрі Сенгером. Спершу статті у Вікіпедії були лише англійською, а вже сьогодні вони доступні понад трьомастами мовами, серед яких і українська. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року пасажирський літак Airbus ей триста двадцять здійснив аварійну посадку на річку Гудзон поблизу Нью-Йорка. Він втратив обидва двигуни через зіткнення з птахами. Від трагедії людей на борту вберіг досвідчений пілот-інструктор Чеслі Саленбергер, який розвернув лайнер над містом і посадив борт на річці.
Усі сто п'ятдесят п'ять пасажирів і члени екіпажу залишилися живі. А ця історія стала основою для фільму «Диво на Гудзоні». А яким буде п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.